Католики бачать по-іншому цю історію.
Це правильно.
У них в їхній історії ніколи не було ніякого відступництва від істини.
Поки не народився Мартин Лютер.
Це не означає, що єресі ніякі не входили в церкву. Але католицька церква, вони кажуть, ніякої великої відступництва не було. Це протестанти придумали для себе такий варіант для того, щоб виправдати свій, е, свій розкол. Для того, щоб виправдати появу своєї конфесії, вони придумали е, таку історію, що було відступництво. Католики кажуть, та не було відступництва ніякого. Був розвиток. Був розвиток церкви, був розвиток доктрин. Тому що доктрина про трійцю з'явилася не в першому столітті. І Біблія як канон взагалі в четвертому столітті була прийнята. Да, тобто вони кажуть, почекайте, якщо ви думаєте, що протягом півтори тисячі років було суцільне відступництво, то як тоді пояснити слова Ісуса Христа, який каже, що для вас краще, щоб я пішов, тому що якщо я не піду, Дух Святий не прийде. А коли Він прийде, то нас направить, відкриє вам ще більшу істину, направить на шлях і, і покаже ще більше, ніж я показав. І апостол Павло каже, що я заклав фундамент, підвалини, а далі ви будуєте. І тому нам тут нам потрібно визначитись, чи це, чи це був розвиток церкви з усіма єресями, які входили, відходили, щось там, когось там відкидали, когось там приймали. Ну, чи це був розвиток, чи Дух Святий? Головне питання в чому? Півтори тисячі років, де був Дух Святий, якщо ми кажемо, що було велике відступництво? Де був Дух Святий? А, ми знаємо, де він був. Просто окрім тих соборів, які там проводили, був ще протестантські були церкви в той момент. Ті правильні церкви, да, про яких ми нічого не знаємо. Да? До чого ж я веду? Ми знову ж таки підходимо, я починаю, що ми почали від аргументів і фактів, від, від, від цих всіх тайн.
Тобто ми тут погоджуємось, ми як протестанти погоджуємось з тим, що була ось така історія, яку від нас ховають, про яку ми нічого не знаємо, яку, що були такі церкви, які все ж таки трималися істини, але е, про них все спалили, е, всю інформацію про них знищили, ми про них нічого не знаємо, і, а ми вам зараз, роз, ми вам зараз це розповімо. Насправді, я не можу до кінця сказати, як воно було, але я думаю, що якраз протестанти тут помиляються. Протестанти тут помиляються. Нам, нам просто, можливо, хотілося, щоб так було. Тому що це виправдовує якби нашу появу, що так, ось це.